Чемпіонат України з греко-римської боротьби серед дорослих приймали Черкаси у палаці спорту «Будівельник». Це був відбірковий етап до Олімпійських ігор. Для участі в ньому приїхали сто шістдесят чотири спортсмени з п'ятнадцяти областей.
Традиційно в обласному центрі збираються кращі борці з усієї країни. Цього разу завітали спортсмени з Вінницької, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Тернопільської, Харківської, Черкаської областей та Києва.
Сьогодні проходить чемпіонат України в непростий і дуже складний час. Дехто говорить, навіщо проведення таких змагань, навіщо робота по розвитку освіти, науки, спорту, культури і так далі, коли йде війна. І я думаю, що ми відповімо, мабуть, словами Черчилля. А за що ж ми воюємо? Якраз за наше майбутнє.
Підтримати учасників приїхав переможець Олімпійських ігор Токіо двадцять двадцять Жан Беленюк.
Велике дякую організаторам цього, цього чемпіонату. Велике дякую спортсменам і тренерам, які тут присутні і підтримують рівень української боротьби. І хочу побажати, щоб переміг, а вже ж найсильніший. Слава Україні! І ми точно переможемо!
Всі скучили за боротьбою, всі виявили бажання показати свою майстерність, нездоланість, свою гідність в боротьбі за свою вільну Україну.
Серед борців Черкащини найкраще виступив Олександр Примаченко. В його активі бронзова нагорода у ваговій категорії вісімдесят два кілограми. Загалом черкаські борці показали такі результати: Владислав Горбань – п'ятнадцяте місце, Владислав Шашко – п'яте, Нікіта Боровик – дванадцяте місце, Микола Лебідь – п'яте.